Проведемо спостереження за парами слів у вправі триста тридцять сім. Спробуємо пояснити, чому в першій колонці м'який знак пишемо, а в другій колонці слів ні. Щоб пояснити написання м'якого знака, потрібно знати правила його вживання. У вашому підручнику є ці правила. Також прошу звернути увагу на дві схемки, які розміщені після вправи. Подивіться уважно на першу схемку і запам'ятайте, що якщо знак м'якшення у нас уживається в іменниках у називному відмінку, у буквосполученнях нк, льк, ськ, то він зберігається і в інших відмінках, зокрема в давальному і місцевому. Це буквосполучення нц, льц, сц. А також він зберігається і в прикметниках, які утворені від цього іменника. І зберігається у буквосполученнях нч, льч, сч. А якщо у називному відмінку немає знака м'якшення у буквосполученнях нк, лк, ск, то і в інших відмінках і прикметниках його не буде. Тому уживання м'якого знака можна перевірити, змінивши слово, поставивши його у називний відмінок. Зверніть увагу. У скриньці у нас буквосполучення «ніц» має м'який знак. Чому? До речі, це місцевий відмінок, давальний або місцевий відмінок. Перевіряємо по називному відмінку. Скринька. У нас утворилось буквосполучення «нк», який має м'який знак. А ось слово у хатинці теж місцевий відмінок, і тут буквосполучення «нц» без м'якого знака, ось як зображено в схемі. Чому без м'якого знака? Бо перевіряємо по називному відмінку. Хатинка. І в нас утворилось буквосполучення «нк».
Друга схема. Запам'ятайте, м'який знак не вживається, не вживається після н перед суфіксом ськ, після н перед шиплячими ж, ч, ш, щ та ц. Перейдемо до слів у вправі. Перше слово цвірінькати. Ми бачимо, що у слові цвірінькати у нас є м'який знак. Чому? Запам'ятаємо, що м'який знак ми пишемо після д, т, з, с, ц, л, н у кінці слова або складу перед твердим приголосним, для того, щоб позначити його м'якість. А от в слові цвірінчати у нас немає м'якого знака. Чому? Тому що ми тільки що говорили, що після «ни» перед шиплячими, зокрема «чи», ми м'який знак не пишемо. Друге слово – корінь. В цьому слові є м'який знак. М'який знак позначає м'якість приголосного «ні» у кінці слова. А чому ж немає у слова корінці? Хоча ми чуємо м'який знак, а не пишемо, бо відбувається уподібнення за м'якістю у буквосполученні «н» плюс «ці». У нас «ці» м'який, бо після нього стоїть «і», і відповідно відбувається уподібнення за м'якістю. І тому в нас буде «ні» теж звучати м'яко, але м'який знак ми не пишемо ось за цією схемкою. Нянчин. А тепер ми бачимо, що перед нами прикметник чий? Нянчин. А ось тут дивіться, прикметник, так? М'який знак нічи є. Як же ж пояснити? А потрібно перевірити по називному відмінку іменника, від якого утворився цей прикметник, чий нянчин. Хто? Нянька. І у нас буде буквосполучення ньк. Тому й тут ми пишемо м'який знак.
А ось в слові Тетянчин теж прикметник чий, немає м'якого знака. Можна перевірити за іменником називного відмінка. Хто? Тетянка. І у нас буде буквосполучення НК без м'якого знака. Тому і у прикметнику Тетянчин м'який знак не пишемо. Юленьці. В цьому слові у нас є м'який знак, і звернемо увагу, що перед нами давальний відмінок. А раз перед нами давальний відмінок чи місцевий, якось тут було місцевий відмінок, то ми знову ж таки перевіряємо по називному відмінку. Юленьці, кому юленьці, хто Юленька. Отже, ніци з м'яким знаком, бо Юленька теж у називному відмінку є м'який знак. А ось Оленці теж давальний відмінок. Тут у нас ници, ось як тут на схемі. Чому? Перевіряємо по називному відмінку. Хто? Оленка. У нас ници походить від ники без м'якого знака. Тернопільський. Є, діти, правило, що м'який знак ми пишемо, ось тут у нас є суфікс «к», але у нас перед «ськ» стоїть не «н», а «лі». А є правило, що м'який знак ми пишемо на позначення м'якості «лі» перед наступним приголосним і, зокрема, перед суфіксом «ськ». Лі завжди носить з собою м'який знак. А ось в слові «волинський» у нас теж суфікс «к», а перед ним «н» м'якого знака немає. Чому? А ось подивіться, друга схемка. Після «н» перед суфіксом «ськ» ми м'який знак не пишемо. І остання пара. Умиваються. Є правило, що в дієсловах на ться м'який знак пишемо. Умиваєшся, а у дієсловах на шся м'який знак не пишемо, тому що е, м'який знак не можемо ми писати після шиплячих. Він може писатися тільки після д, т, з, с, ц, л, н, дз.
Сподіваюсь, що ви зможете пояснити вживання м'яких знаків, знака, використовуючи правила в підручнику та ось ці схемки, які ви запишете в зошит і запам'ятаєте.